Міцної кави завари мені, щоб ми впізнали наші ночі. Згадай, що стали не чужі, згадай, як кров в серцях клекоче. Міцних обіймів ще додай і цукру слів твоїх миндалю, усмішок потаємних урожай, солодких днів под дзвін кришталю. Міцних цілунків подмішай, душа, щоб тріпотіла від чекання, нестримного бажання водограй з шаленим відблиском в очах мовчання.